Чому КАУ? Це дійсно дослідницький університет, він унікальний. У нас відбувається навчання через дослідження. Це дуже важливо для того, щоб стати саме дослідником.
Саме КАУ дозволив мені працювати водночас в інституті, в якому я зараз працюю, і навчатись там з моїми водночас і колегами, і викладачами. Таким чином, я маю неповторний досвід.
Перевага КАУ якраз у тому, що я можу сам обирати для себе ту кількість предметів і ті предмети, які цікавлять мене як майбутнього фахівця. Саме тому і КАУ.
Чому мені дуже імпонує викладання в КАУ? Мені імпонує саме та ідея, яка впроваджує більшу можливість практичних занять, заняття дослідами для студентів.
КАУ пропонує ширший спектр можливостей. Окрім того, що ми можемо отримати доволі міцну теоретичну базу, ми також можемо отримати якісний практичний досвід. Мені надзвичайно подобається навчатися в КАУ, і я би рекомендувала майбутнім абітурієнтам вступати.
Слід розуміти, що КАУ – це перш за все наукова установа. І ті, хто викладають там, це практикуючі науковці, найкращі в своїй галузі в Україні. І тому це, мабуть, дуже зручно поєднувати і викладацьку діяльність, і наукову діяльність саме в форматі КАУ.